Я bleckfire і хочу вам розказати, що я буду проходити цього Гаргулью Р Т. Та розкажу про нову Зігі і прикольні штуки. Але почнемо ми з Зігі. Ось взагалі, на мою думку, оця анімація, ну, це таке. Ну, кому як? Ну, мені вона не подобається. Це... <clears throat> А ще, ну, типа нова атака, але це гаджет, ну, по-моєму, це атака Барлі Лі і гаджет Ель Прімо. А це ульта Емс, яка сама рухається. Ну, це таке, можна сказати. Це просто як Аллі, наприклад, Кейс. Кейс. Все просто те саме. Ми, ну, наприклад, якісь нові механіки. Наприклад, бить наискосок. Ні, треба зробити чи, а, таке, ну, я не хочу критикувати, але в мене це виходить десь зараз. Ладно, а поки ки, ну, я просто цей, можна сказати, old. <clears throat> І тому, ну, хочеться реально щось новенького. Не, не то, що просто зробили якісь просто ті самі ці. Ну, це, це, ну, це таке. А реально щось реально прикольне. Не, реально щось прикольне. Ладно, я вже поки буду боса буду робити. Тобто вигравати його. Не, ну тут прям хороший Джесі, Кольт і точно не знаю, хто ще прям, ну, прям дуже-дуже хороший. Але тут Джесі, ну, отак от ви просто сюди пушечку ставите і бам-бам. Ну да, якщо у вас є гіпер на цього Леончика, то звичайно. Можна, можна і можна і на, на цей отак от. Оп.
Опа, і ми виграли. Да, я пройшов один, вибачте. Вибачте, ну я просто знав те, що ну, це ж не цікаво. Тому вам по- показую вже, ну, десь, ну, по-моєму, на мою думку, те, що це краще. Чи ці, ці там моменти будуть, може, цей. Кстати, друзі, я знаю, що я давно не знімав відео по Роблоксу. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви можете мені написати, які плейси в Роблокса, наприклад, цікаві для вас. Вибачаюся, що я, але я не зможу в дев'яносто дев'ять, там, типу так, дев'яносто дев'ять ночей, тому що я хочу, наприклад, вкладуватися десь, ну, максимум півгодини не на ролик, щоб його не затягувати. Ти думав, ви мене зрозумієте. Тому, тому, наприклад, там, не знаю, що. Які режими там вам будуть цікаві, то напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати і, може, я навіть зніму по цим, цим відео, тобто по цим плейсам зніму. Тому що мені сказати, не знаю, що по Роблоксу мені знімати, якщо чесно. Я вам кажу чесно, що мені нічого знімати. Тому ко- ко- кожен коментар я буду лайкати ти та шукати ти цей плейс. А так, дякую. Тому ось так. Фух. Я знаю, що, що те, що робити персонажів, це складно. А щ-, а видумувати це ще складніше, я знаю. Просто якщо у вас вже є гра, то ну, придумайте щось класне. Ну, придумати треба щось класне, щоб гравців не те, що, ну, щоб вона залишалась у людей в серцях, там, наприклад, ну, ось, ось таке. Там, наприклад, Майнкрафта, він завжди тупо в тренді. Ні. І ось так. Ось про що я вам кажу. Про те, що, ну, Brawl Stars скачується потроху.
М. Сказати більше нічого не можу. Про те, що, звісно, шкода, але не знаю, як там буде Лумі, але можна, в принципі, спробувати. Ну, навіть я не знаю. Я не знаю, просто це може Зікі буде дисбалансним. Я не знаю, може, вже хтось, ну, хтось уже його пушив на дві тисячі кубків, не знаю. Тому знову кажу, сказати я нічого не можу про це. А так, поки проходжу. Угу. І ось. Нічого воно не стріляє в этот. Ладно. Я криво поставив, признаю. І оп. Ну, ось так, в принципі, просто стоїте і наносите урон. Оп, і все. Ну, в принципі, нічого не треба робити. Ого, я в перший раз помер. Оце диво. Хоч, хоча це зовсім не диво. Насправді тут Кольт теж прям хороший. Я не знаю, як вісім біт, я ніколи за нього не грав в, ну, в таких типу босів. Тому що, знову кажу, я нічого не можу сказати про це. Але, ну, ось так. Оп. А, точно, я забув, що я вмію лічити свою турельку. Давайте тепер подивимось, хто по урону. М. Так, окей, можна, можна подивитись. Я думаю, те, що м, можна взяти, попробувати Лумі. Ну, я не впевнений, те, що. Ну, хоча просто там стать і все, і тупо лопашить. А тімейти хай типа відволікають просто.
Просто отак. Навіть можна автоатакою, як я і граю. В принципі, завжди. Ой-ой-ой. Ну, він стає сильнішим, але, по-моєму, я в прошлый раз його зміг перемогти. Ай. Ну, я, ну, я не пам'ятаю, за кого. По-моєму, я за Перла грав. Але хочеться щось такого новенького. Тому Поко не нервується. <clears throat> Поко нервується. Ну, так. Угу. Да, я інколи ще отак от роблю. Оп, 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 оп. Опана. Оп. Не знаю, чи можливо оцю штуку застане, щоб вона не цей, не стріляла. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я точно не знаю. Це ж, типу, цей бос, навіть не знаю, що вам про нього сказати. Я тільки знаєте, що його можливо пройти до неможливого рівня. Ну, я думаю, ви мене в будь-якому випадку зрозуміли. Лумін — це насправді непоганий варіант. Так, Лумін непоганий варіант. От мене Ларі бісить оце, а Лорія, ну, таке трошки.
Ну, так не знаю навіть. Ну, Ла... ну, Ларі Лорі тут якось підозріло. Реально підозріло. Чого? Чого цей? Ну, чого Ларі Лорі саме? Чого не. Чого не Кенді, блін, уже? Ну, тому що, ну. Ну, як Р Т поєднується з Ларі Лорі? Ну, я, наприклад, не бачу зв'язка. Хоча, може, вони просто роботи. А, може, вони просто в анімації те, що й тому там, ну, він спавнить. Ну, це навіть хз. Хз, що, що вам сказати. Чому саме Ларі Лорі? Я так, ми, напевно, таки не дізнаємось, чому саме Ларі і Лорі. А може, й дізнаємось колись. Ну, ладно. Ну, ладно, блін. Помер. Бі-бі-бі. Хоча, ну, може взяти перласи. Просто витащить. Ну, можна і динамайком. Але я не знаю. Не знаю. Не знаю. Ну, я тоді виграв, але я був зі своїм тімейтом. Це домінатором. А зараз я навіть, може, в соло і не справлюсь. Тому вам ні. Ну, а так, в принципі, Джесі, будь ласка, живий. Джесі живий. Ну, це значить вже якось дуже сильно. Хоча не впевнений, не чесно, що його можливо пройти, але. Фу-фу-фу-фу-фу.
Давай. Угу. І, і ось. Ну. Ну, мене несли десь двадцять урону з останньої штучки. З останньої штучки. Хз навіть. Хз. Хз. Навіть і не можу і не знати, що робити. Если... Ну, мы можем не затащить, конечно. Но, надеюсь, мы затащим. Тому що, ну, скоро, напевно, вже режим Бога буде. Через... Через скільки там буде режим Бога? Через тридцять секунд. Я не впевнений, те, що ми... Ну, просто треба нам зараз дуже сильно прям, ну, атакувати, тому що, ну, якщо не цей ми не атакуємо, то в режимі Бога його буде, ну, сказати, дуже складно витащити. Ну, ну, таке. Режим Бога. А ще мене одного залишило. Ну, ось так. Ну, всім, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. І ще вам хочу сказати, заходьте в клуб і ставте лайки, підписуйтесь на канал, знову ж я вам кажу, щоб ви точно не забули. Всім па-па!